Вона дочка Потіфера, жерця з Ону.
Почекай. Потифар кинув тебе до в'язниці. Потифер віддав за тебе свою доньку. Це що, прикол такий чи що?
Ні, це у вас, єгиптян, немає фантазії на інновації.
Ха-ха. Яке дивне життя в тебе, Йосипе.
І не кажи. Наче хтось складає пазл своєю невидимою рукою. І знаєш, деякі частинки я вже бачу. Але поки не розумію загальної картини. Розумієш, про що я?
Не дуже.
Бог довів, що я невинний, дозволивши мені вийти з в'язниці. І ось я тут, складаю запаси на час голоду, та не розумію, навіщо. Невже Бог піклується про язичницького царя та народ, який навіть його не знає?
Ти не забувайся, той самий цар може тебе стратити, коли тільки забажає.
Я вже давно не боюся людей. Моє життя в Божих руках. А ще ці сни.
Які сни? Фараонові?
Ні, мої. Пам'ятаєш, я колись тобі розказував, що мені наснилося, як мої брати вклоняються мені. Так ось цього так і не сталося.
Ну, ще не вечір, як то кажуть. <laughs> Якщо твій Бог дійсно такий, який ти говориш, то він обов'язково завершить те, що почав, і доскладає твій пазл. І ти побачиш цілісну картину і зрозумієш причину всього того, через що тобі довелось пройти.
Арбеле, відколи тебе знаю, ти вперше сказав щось розумне.
Словом, мені вже час, мають прийти партія свіжих в'язнів.
Радий був поспілкуватися.
Прийду до тебе по часник, якщо що.
Ага. І мені вже, напевно, час. Аснат зачекалася.
Виключіть і зніміть вже все.
Скінчилися 7 років достатку в єгипетській землі, і прийшли 7 голодних років, як і казав Йосип. Голод був по всіх землях, але в усьому Єгипті скрізь був хліб. Коли ж у всьому Єгипті почав відчуватися голод, люди заволали до фараона щодо хліба, та фараон сказав усьому Єгипту: «Звертайтеся до Йосипа і робіть те, що він вам скаже». Коли голод охопив усю країну, Йосип повідчиняв усі комори, де зберігалося зерно, і почав продавати його єгиптянам, бо голод лютував на єгипетській землі.
Люди з усіх усюд приходили в Єгипет до Йосипа, щоб купити хліба, бо голод лютував по всій землі.
Сподіваюся, Йосип сьогодні не затримається, як увесь минулий тиждень. Сил моїх уже немає з тими голодними. Привіт. Привіт.
Привіт, кохана.
Важкий день.
Не те слово. Люди прибувають звідусіль. Голод посилюється. Навіть долина Нілу вже пересохла. До речі, сьогодні приймав кількох іноземців.
Ти ж не думаєш їм продати наше зерно?
Чому ні?
Ну, бо воно наше. А якщо нам не вистачить? Ти ж сам предрік голод на 7 років.
Не я, а Бог.
Немає значення.
Не хвилюйся, Люба, ми запасли багато. Вже навіть і чисел не вистачить, щоб порахувати.
Що не так?
Що?
Тебе щось хвилює. Ти бачив Потіфарову дружину?
Не починай.
Просто спитала. Та все ж, що тебе хвилює?
Я думаю про свою родину. Голод, напевно, добрався вже й до Ханаану.
Яку родину? Ту, що продала тебе в єгипетське рабство?
Мій батько мене любив.
Але не вберіг.
Він не винен, що...
Твоя родина тут. Я і наші сини. Викинь всякі дурниці з голови.
Дізнавшись, що в Єгипті є хліб, Яків сказав своїм синам: «Чого дивитесь один на одного?» І додав: «От послухайте, я чув, що в Єгипті є хліб. Ідіть туди й купіть хліба для нас, аби нам жити та не повмирати». Отже, Йосипові 10 братів пішли в Єгипет купувати хліб. Йосип тоді правив країною. Він був якраз тим чоловіком, який продавав хліб усім людям звідусіль. Йосипові брати прийшли і вклонилися йому до землі.
Сьогодні в нас мають бути важливі гості. Приготуйте обід.
Хто? Хтось із придворних?
Ні, але я хочу, щоб все було на вищому рівні.
Чекай, скільки їх хоч буде?
10. І я хочу, щоб вони всі сиділи окремо.
Стій! Як це? Важливі гості, а сидять окремо? Хто вони?
Мої брати з Ханаану.
Оці негідники? Ідіть. І ти ще збираєшся завести їх у наш дім?
Оснат.
Після всього, що вони з тобою зробили?
Оснат, вони змучені і голодні.
Як і всі зараз.
Вони моя плоть і кров. Я вже більше не можу дивитись, як вони страждають. В них, напевно, вже є малі діти. А уяви, якби нашому Єфремчику чи Манасії довелося б терпіти голод. А мій старий батько. Я не допущу, щоб він голодував на старості.
То дай їм зерна і відправ їх з Богом. Навіщо так принижуватися?
Я не принижуюсь. Вони навіть мене не впізнали.
Вони навіть тебе не впізнали, свого брата, а ти ще збираєшся їх частувати.
Послухай, пройшло вже багато часу. Я вдягаюся, як єгиптянин. Що тут дивного?
Йосипе, вони тебе не варті!
Я вже давно пробачив своїх братів. Знаєш, коли я побачив, як вони мені вклоняються, це було так, наче Бог відкрив мені ще один пазл.
Який пазл? Про що ти говориш? Тобі усі кланяються. Що в цьому дивного?
А те, що років 20 десь тому, у сні, тоді я мав необережність розповідати про це всім. З мене всі сміялись, навіть мій батько. Але зараз це збулося. Так просто і невимушено. Наче чиясь рука складає цей пазл докупи. Розумієш?
Але чому так довго, Йосипе? Чому ти мусив стільки перейти? Рабство, в'язниця, щоб аж тепер твій сон здійснився.
Я думаю, це була підготовка. Я б не зміг заготувати їжу для всієї країни, якби Бог не навчив мене керувати одним домом.
А в'язниця?
<laughs> А це була протиотрута від гордості. Під час ув'язнення я стільки різних історій наслухався. Бог вчив мене співчувати ображеним, змученим і голодним.
Наші боги б так не зробили.
Ваші боги не захистили вас від голоду. Послухай, не всі його методи мені зрозумілі. Але потрохи я починаю бачити його мету. Інколи треба щось перейти. І лише, оглянувшись назад, розумієш всю суть своїх випробувань. Можливо, це Бог послав мене сюди, саме на цей час, щоб врятувати мою родину від голоду. У нас є обітниця, Оснат. Ми ще маємо стати великим народом.
Так ти розказував. З таким самим успіхом він міг би просто дати їм їжу в Ханаані.
Наприклад, кидати їм з небес хліб.
Чом би й ні?
Дай їм шанс, Люба. Давай так. Я їх випробую. І якщо я побачу, що вони змінилися, ти спробуєш з ними подружитися. Домовились?
Добре.
От і чудово! Я напишу тобі їх імена, щоб розсадити всіх по старшинству.
Безхребетний. Зовсім гордості немає. Фу, як насмітили. Та чого ще очікувати від людей, які весь час проводять з худобою? Привіт.
Привіт.
Ну, як все пройшло?
Непогано.
Ти відкрився їм?
Ні, говорив через перекладача. Але мені здається, вони розкаються в тому, що сталося.
Їх приперли до стінки, от і розкаюються.
Ні, я бачив щирість в їхніх очах. Так, буває, коли зробив, але більше вже не можеш це виправити.
Ти казав, що випробуєш їх?
Я так і зробив.
Як?
О, слухай, таку історію придумав. Наче відправив їх додому з зерном, але перед цим наказав таємно від усіх покласти свою чашу в мішок з Веніаміна, мого молодшого брата. І почекав трохи часу, послав свого слугу, щоби звинувачити їх у крадіжці. Вони вже мали повернутися. Як тобі?
Якось заплутано. Навіщо все це?
Хочу подивитись на їхню реакцію. Що вони будуть робити тепер, коли можуть втратити ще одного брата? Шукатимуть способу визволити Веніаміна? Чи дозволять ще одному брату піти з їхнього життя?
<laughs> А ще кажуть, що жінки люблять драми. Навіщо все так ускладнювати? Просто скажи їм: «Здоров, я Йосип, ваш брат, якого ви продали в єгипетське рабство, а тепер беріть свою пшеницю, поки я не передумав, і валіть в Ханаан».
Яка ти колюча.
Я стільки всього набачилася, поки допомагала батькові в Оні.
Люди не варті того, щоб за них так боротися.
Мій Бог так не вважає.
Твій Бог завжди все крутиться навколо твого Бога.
А як інакше? Оснат, все, що я маю, це все з його руки. Оснат, він моє життя і дихання.
В Єгипті ніхто так глибоко не вірить.
Бо неважливо вірити глибоко в камінь, в дерево чи в зображення, а тільки в живого, реального, милостивого Бога. Брати прийшли. Оснат, бачиш, стоять з надвору.
Виглядають стурбовано, навіть налякано. Про що вони говорять?
Здається, вони складають план, як визволити Веніаміна.
То тест пройдено?
Однозначно.
Іди до них.
О, ні!
Що?
Вони знов кланяються мені.
І що? При твоїй посаді це як добрий день.
Мій другий сон, Оснат. Він щойно збувся перед моїми очима. Ну ось і все. Він доскладав пазл.
Ще ні.
Чому це?
Вони досі не знають, хто ти.
А це ми зараз виправимо.
Так. Він доскладав пазл.
В твоїй історії сила! Ніщо не пройде дарма, якщо твій Господь Всемогутній пазлинки твої посклада. Сьогоднішній крок – це пазлик, глибока яма – плацдарм. Ще трохи загоїть він рани, ти тільки тримай цей удар. Сьогодні не свято ще, будень, та будеш ти вірний йому, Нежданно для тебе у силу оберне він слабкість твою. Довір свої пазлики Богу, не мчись наперед стрімголов, ще трохи на твою дорогу припаде хороший улов. Творець безперервно пильнує дорогу всіх своїх дітей. Коли прийде час, неодмінно на голову виллє єлей.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він і понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі.
Твоїй душі. Ти віддай все в руки
Сподобалося? Дуже. Давайте ще раз їм подякуємо. Таки жінка вносить ізюминку всюди. І красу, це правда, дуже гарно. У вас точно ніхто не має театральної освіти? Вау, це супер. Ми думаємо, що будемо ще бачити ваші постановки, будемо чекати. В нас зараз буде ще одна дуже хороша подія. Ми любимо вітати. Любимо, правда? Дарувати, вітати завжди приємно, особливо коли це дуже бажані, люблячі люди. Нашого пастора було день народження. Бачите, це і сценка була йому такий подарунок на день народження. Він завжди проти, щоб робили такі дії, але я думаю, ми як церква його дуже любимо, правда? Він ж нас любить, його одного на нас всіх вистачає, то невже наш всіх не вистачить на нього одного, нашої любові для нього, хороших слів, побажань. Пастор Віталій, ми попросимо вас допереду, ми хочемо за вас помолитися, благословити, висловити свої слова вдячності, подяки, любові, що ви неупинно, старанно кожен день любите нас, піклуєтеся, дбаєте. Ходіть до мене, ходіть, пастор, ви <laughs> тоді я йду до вас. Церква, давайте ми встанемо, помолимося за пастора, за його... Любочка, ходи сюди. Сонечко, ти ж невід'ємна частина, це одне ціле, все, вже пастор вже без тебе нікуди. Він все каже, без тебе я ніяк. Виходь, Люб. Бачите, оце половинка наша ціла, яка про нас дбає, любить. Ми вас дуже любимо, ми просто вас благословляємо всіма Божими благословіннями. Нехай ваші бажання здійснюються, нехай ви просто радієте, ви все такі Божі. Я не знаю, у вас ця радість в серці, і це слава Богу, ви нас надихаєте своїм прикладом. Дякуємо Богу за вас, що ви послушні Йому і вміщаєте всіх на своєму серці. Ми вас просто любимо і дякуємо за вашу любов до нас. І прийміть оці подаруночки від нас. Нехай у вас буде солодко. Там не бомба, не бійтеся, там не бомба. <laughs> Любимо вас, дякуємо вам.
Дякую.
Так.
Церква, дуже дякую вам. Це вже чересчур, але дуже дякую вам. Хай вас Бог благословить. Дякую.
І я ще коротенько оголошення, бо я вже все забула, поки ви на 2 хвилинки сідаєте, це дуже швидко. Значить, в нас 6-7 липня, це вже наступна субота, неділя, планується, в гостях буде єпископ Віталій Вознюк.
В суботу на 18 годину буде служіння і в неділю на 11 загальноцерковне служіння. Приходьте, приводьте своїх знайомих, друзів. А 14 липня, це через 2 неділі, в нас в гостях буде пастор Анатолій Кузьміч з Трускавця. Хтось знає, хтось не знає, то познайомиться. І біблійна школа в нас перенесеться 6 липня. Ви слідкуйте за оголошеннями в групі.